Всім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Знову я завітала в Аврору і поглянемо з вами діючі акції. І не тільки, всім приємного перегляду. Поглянемо з вами на резиночки для волосся, дівчата. Ось така об'ємна резиночка, чорна, ось така ще світленька. І ціна знижена по дев'ятнадцять. Ось такий ще варіант. Резиночка для волосся об'ємна, лавіт по чотирнадцять. Це така резиночка пружинка, така сама-сама звичайна, по дві гривні. Ще ось такі варіанти. Теж резиночки для волосся. Вони різні. Ось такі їх дуже-дуже багато. І ціна знижена по чотирнадцять. І ось такі ще резиночки, теж для волосся, такі цікаві, по чотирнадцять.
Донорів у корпоративній базі. Загалом співробітники «Аврори» вже здійснили понад дві з половиною тисячі донацій, і ця цифра зростає щомісяця.
А ось такий варіант. Погляньте, дівчатка. Теж ціна знижена по дев'ять.
Корпоративне донорство стало для «Аврори» не просто частиною.
І ось такі ще резиночки для волосся, екошкіра, об'ємні, лавіт. І ціна по двадцять дев'ять. Резиночки для волосся з намистинками. Дві штуки їх в наборі по чотирнадцять. Ой, дівчатка, погляньте. Ось таке віяло складне дерев'яне. Ще й по знижці. Коштувало двадцять дев'ять, а зі знижкою дев'ятнадцять. І ось таке ще віяло, дівчатка, теж складне, бамбукове. І зі знижкою двадцять чотири. Дзеркало ось таке, дівчатка, настільне. Корпус металевий, воно овальної форми. І коштує таке дзеркало двісті дев'ятнадцять. І ось таке ще дзеркало, теж металева підставка, воно вже кругле і поменше. І ціна його двісті дев'ятнадцять. І ще ось такий варіант теж, але корпус вже пластиковий, і воно таке невеличке на підставці. І ціна вісімдесят вісім. І ось такий ще варіант, це ж дзеркало, пластикова підставка і корпус пластиковий, ще з такими вушками. І ціна знижена шістдесят дев'ять.
Термокошик для зберігання продуктів в клітиночку. Клітиночка різна, жовта, червона, корпус металевий, дві має ручки на блискавці. Він такий немалесенький, я собі теж його купувала, але зі знижкою двісті двадцять гривень. Так, а на сьогодні зі знижкою сто шістдесят дев'ять. І ви знаєте, я дуже-дуже задоволена. Подобається мені цей кошик, тому зверніть увагу, дуже гарна знижка сто шістдесят дев'ять. І ось такий ще термокошик з довгим ремінцем, невеличкий, теж на блискавці. І зі знижкою сімдесят чотири гривні. Гриль портативний міні. По бокам ось такі дерев'яні ручки. По знижці двісті сорок дев'ять. Вішалка стійка для одягу та взуття. Ось так, як на малюночку, бо вона тільки в розкладеному вигляді. І зі знижкою до сімнадцятого серпня включно триста сімнадцять. Етажерки пластикові для ванної кімнати. Ось така кутова, невеличка, сіра і какао з молоком. На три яруса і ціна її сто шістдесят дев'ять. Це вже прямокутна етажерка. Теж пластик на чотири яруса. На жаль, тільки в розкладеному вигляді. Біла, світло-сіра і темна-сіра. Ну, ось так, як на малюночку. І коштує така етажерка чотириста сорок дев'ять. І ось така ще цікава етажерка, теж пластик, на чотири полиці у вигляді квіточки. І ціна її п'ятсот сорок дев'ять. Ось такий кошик металевий для закусок. Такий золотий. Погляньте, така гарна знижка, коштував сімдесят сім, а зі знижкою лише двадцять дев'ять. І ось такий металевий кошик, теж для закусок. Такий він тяжкий. І ціна знижена сто двадцять дев'ять. Форма для випікання металева. Алмо двадцять шість сантиметрів діаметр. І по знижці п'ятдесят дев'ять. І ось така форма кругла, металева для випікання з защіпкою, двадцять сантиметрів діаметр, по знижці дев'яносто дев'ять. Така ще металева прямокутна форма для випікання Алмо І ціна її сто дев'ять. Менажниця для закусок дерев'яна прямокутна. Ціна знижена п'ятдесят дев'ять, а коштувала сімдесят сім. Ось така ще менажниця для закусок бамбукова. Ведмедик, і не тільки ведмедик. Божя корівка ось така ще цікава. По вісімдесят вісім. І ось така ще менажниця у вигляді квіточки, теж дерев'яна, ціна знижена сто дев'ять. Форма для випікання скляна Алмо, двадцять шість сантиметрів діаметр, ціна знижена сто дев'яносто дев'ять. І ось така форма скляна для випікання овальної форми на об'єм два літра, ціна знижена сто сімдесят дев'ять. Ніж кухонний металевий, густо, з довгим лезом і дерев'яна ручка. По знижці сто шістдесят дев'ять. Ніж кухонний металевий, невеличкий, а ручка пластикова по шістдесят дев'ять. І ось такий ще ніж кухонний металевий Алмо, а ручка дерев'яна з довгим лезом по п'ятдесят п'ять. Формочка для виготовлення морозива. чотири штуки їх в наборі. Малюночки ось такі різні. Пластикові по сімдесят чотири гривні. І ось такий ще варіант. Теж формочки для морозива. Для малечі чотири штуки їх в наборі по сорок чотири гривні. Млин для спецій скляний, а верх металевий. Ручний по сімдесят чотири гривні. Лопатка кухонна силіконова. Одна залишилась. Хто забувся, нагадую, зі знижкою сорок дев'ять. І ось така шумівка кухонна силіконова, а ручка дерев'яна довга по п'ятдесят вісім. Лійка воронка для банки пластикова з довгою ручкою по двадцять сім. Скатертина для столу кругла, однотонна, ось така темна зелена і жовта. По знижці вісімдесят вісім. Пакети майка в рулоні, двісті штук їх в упаковці. Міцні пишуть. І ціна сімдесят сім. Ось такі ще пакети майка, сто штук їх в упаковці, вони невеличкі. І ціна їх дев'ятнадцять. Пакети майка сто штук, вони білі, побільше вже, по двадцять сім.
Ось такі малесенькі пакети, бутербродні, шістдесят штук їх в упаковці по дванадцять. І ось такі пакети, теж бутербродні, шістдесят штук їх в упаковці по п'ятнадцять. А це вже пакети паперові. Добра господарочка, їх тридцять п'ять штук в упаковці по знижці шістдесят дев'ять. Ось такі пакети паперові, сердечко, десять штук їх по п'ятнадцять. І ось такі ще котики. Веселі котики, п'ятнадцять штук. В упаковці також п'ятнадцять. Контейнер прямокутний пластиковий на об'єм один і п'ять літрів по двадцять дев'ять. Ось такий ланчбокс пластиковий, це така новиночка, він однотонний. Ось так він закривається. І ціна його тридцять дев'ять. І ось такий органайзер пластиковий прямокутний з ручкою для холодильника зі знижкою п'ятдесят дев'ять. А ланчбокс пластиковий для малечі з різними малюночками. Щось такий варіант по п'ятдесят п'ять. І ось такий ще ланчбокс, теж пластик з ложкою та виделкою зі знижкою сто сорок дев'ять. Набір контейнерів пластикових круглих, мій обід. Три штуки їх в наборі на різний об'єм сімсот, п'ятсот і триста мілілітрів. І зі знижкою п'ятдесят вісім. Салатничок пластиковий на об'єм два з половиною літра з кришкою, зелений, фіолетовий тридцять дев'ять. Набір стаканчиків пластикових, три штуки їх в наборі на об'єм п'ятсот мілілітрів по двадцять дев'ять. Тарілочки пластикові, однотонні, круглі, жовта, зелена, фіолетова по чотирнадцять. Пакети славери Фрекен Бок, п'ять штук їх в упаковці на об'єм один літр по двадцять сім. Набір пакетів зіперів для заморозки десять штук їх в упаковці на три з половиною літра по двадцять дев'ять. І ось такі ще пакети, їх десять штук їх в упаковці на об'єм вже два літра по дев'ятнадцять.
Подушка декоративна з надписом «Літо». Коштувала сто шістдесят дев'ять, а зі знижкою сто двадцять дев'ять. Годинники настінний круглий по сто сімдесят сім. І ось такий ще годинник, теж настінний, круглий. І ось такого ще варіанту. І покажу вам ось таку вазу для квітів, скляна вона, рельєфна і така тяжка. І теж знижка п'ятдесят п'ять відсотків, дев'яносто дев'ять. І ось така ще ваза, теж скляна фігурна, двісті дев'яносто дев'ять. І ще ось така ваза, теж вона фігурна, скляна, дев'яносто дев'ять. Кава зі Львова, львівська, мелена, сто п'ятдесят грамів в упаковці по сто п'ятнадцять. Кава старого Львова в зернах, пакування чотириста п'ятдесят грамів в упаковці двісті двадцять дев'ять. Напій какао розчинний Мікс Фікс сто п'ятдесят грамів в упаковці по п'ятдесят дві гривні. Несквік какао напій розчинний сто сорок грамів в упаковці по сімдесят чотири гривні. Макаронні вироби вермішель рисова сто п'ятдесят грамів пакування по шістдесят три гривні. Вермішель швидкого приготування зі смаком грибів та курки сімдесят п'ять грамів по дев'ять. Крем-паста шоколадна сто вісімдесят грамів пакування по шістдесят чотири гривні, а коштувала сімдесят сім. Ось такий джем, полуничка, двісті грамів пакування, Манік по знижці двадцять дві гривні. Халва зі смаком фісташок та манго сто грамів пакування по п'ятдесят дев'ять. І ось така ще халва зі смаком кокосу сто грамів також пакування по п'ятдесят дев'ять. Цукерки двадцять сім грамів, начинка з фісташками по двадцять сім. Суміш для приготування молочного коктейлю зі смаком полунички і ванілі двадцять п'ять грамів в упаковці по дев'ять.